Змагалися на землі та у воді. Цими вихідними майже дві сотні спортсменів долучилися до масштабної події – турніру з триатлону. Також у його межах відбувся заплив для представників адаптивної ліги, ветеранів і людей з інвалідністю. Більше про це далі.
Біг, велоетап та плавання. Цими вихідними на Київщині відбулися масштабні змагання з триатлону. До них долучилися майже 200 учасників.
Змагаються професіонали з триатлону чемпіонату країни і аматори зараз будуть змагатись, їх більше 180 учасників. І буде сьогодні окремо плавання, і там будуть брати участь адаптивна ліга, саме ветерани і люди з інвалідністю, які будуть плисти 1,5 кілометри або 3 кілометри.
До спортивного старту готується й ветеран російсько-української війни Олександр. Відповідальність подвійна, все через кількість дистанцій, які долатиме чоловік.
Я якось так по своїй необразованості <laughs> підписався на дві дистанції. Це півтора естафета і три любителі, аматори. І 3 кілометри. І того 4,5 кілометри в мене сьогодні.
Втім, кидати собі непрості виклики для Олександра звична справа. Не так давно він підкорював Еверест.
Підіймалися до базового лагерю Еверест. Це 5200 метрів висоти. Це було доволі таки дуже складно, тому що кожен день йти по 10-11 кілометрів з різною набором висотою, там від 300 до 1000 метрів набору висоти. Тобто це було, ну, інколи ми йшли 11 годин.
Братиме участь у запливі і Павло. Ветеран ділиться, свого часу спорт допоміг йому відновитися після важкого поранення.
Мене вода, ну, вона мене витягнула. Когось на ногу ставить земля, мене поставила вода. І я, знаходячись на відновленні, на реабілітації, і коли стало покращення вже, то знаходив басейн. Навіть потайки трошки від лікарів ходив, займався і тим самим себе відновив.
Віталій стає переможцем чемпіонату серед професіоналів. Він швидше за конкурентів здолав всі три етапи на землі і у воді.
Я одразу поїхав у відрив від всіх учасників, тому на цьому адреналіні воно підтримувало мене весь час, що я сам, я в відриві, я перший, тому це мені допомогло все-таки зробити дуже великий заділ на велоетапі і в підсумку підкріпити бігом.
Після завершення турніру профі та аматори матимуть час, щоб відпочити та підготуватись до нових стартів. Їх теж прийматиме Київщина.
Там буде теж і триатлон повністю, і плавання, і ми будемо долучати військових і людей з інвалідністю, брати участь у цих змаганнях.
Олег Ендрексон, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.